Вітаю, шановні колеги! Інколи трапляються такі ситуації, коли в нас є декілька проєктів, які нам потрібно актуалізувати до поточного рівня цін. В стандартному режимі необхідно відкрити кожний проєкт, налаштувати ціни на матеріальні ресурси, вказати рівень заробітної плати, налаштувати відповідно інші витрати. Тепер в програмі будівельної технології Кошторис з'явилась можливість зробити все це одною командою. Для того, щоб вибрати проекти, які потребують актуалізації до поточного рівня цін, ми скористаємось маркерами. Щоб відкрити перелік маркерів, вибираю Сервіс, Маркери. У цьому вікні ви можете створювати маркери, задавати їм будь-яке ім'я на ваш смак, а також задавати кольор маркеру. В нас створений маркер потребує розрахунку за поточними цінами, такого собі сіренького кольору. Ось цим маркером ми і будемо відмічати ті проекти, які потребують актуалізації. Щоб встановити маркер на кошторисній документації, вибираємо необхідну нам кошторисну документацію, натискаємо праву кнопку миші, меню «Маркери». Встановлюємо чек напроти необхідного нам маркеру і натискаємо кнопку «Застосувати». Таким чином ми можемо відмічати маркерами будь-які кошторисні документи. Ну що ж, повернемось до розрахунку групи кошторисних документів. Відповідна команда доступна на будові, поточній папці. А оскільки наші кошториси належать різним будовам, які знаходяться в різних папках, я обираю папку верхнього рівня, тобто базу проєктів, і натискаю праву кнопку миші. Вибираю команду меню «Розрахунок групи кошторисних документів». Програма пропонує нам перерахувати документи, які знаходяться у поточній папці, у поточній будові, документи відповідного замовника або проєктувальника. Щоб вибрати замовника або проєктувальника, натискаю кнопку і обираю організацію у вікні «Контрагенти». В нашому випадку ми відмітили документи, які потрібно перерахувати маркерами, тому я вибираю маркер.
Далі необхідно вибрати параметри розрахунку. Для цього натискаю кнопку, яка знаходиться у відповідному полі. Відкривається вікно, у якому ми можемо створювати різні налаштування параметрів розрахунку проєктів. Щоб додати параметри розрахунку проєкту, натискаю кнопку «Створити» і задаю ім'я. Наприклад, розрахунок 3. Можу додати коментар, щоб мати уявлення про те, які саме параметри будуть задані. Наприклад, заробітна плата 18 тисяч, ціни, другий квартал 2022. В мене вже є налаштовані параметри, тому я їх відкрию. Для цього натискаю кнопку «Налаштувати». Відкривається вікно, у якому ви можете налаштувати розрахунок загальновиробничих витрат, ціни, налаштувати зворотні суми та заокруглення, вказати систему оподаткування і навіть налаштувати інші витрати. Але про все по порядку. Вкладка «Загальновиробничі витрати». Налаштування загальновиробничих витрат нічим не відрізняється від того, як це ви робите для конкретної кошторисної документації. Параметри налаштування загальновиробничих витрат ті ж самі. Єдине, що потрібно пам'ятати, коли ви розраховуєте групу кошторисних документів. Опція «Застосувати». Якщо ця опція включена, встановлена, в цьому випадку налаштування загальновиробничих витрат, яке ви зробили на цій вкладці, буде застосовано до всіх кошторисних документів, які будуть розраховуватись. Якщо ви відключите опцію «Застосувати», програма буде ігнорувати розрахунок загальновиробничих витрат, налаштування цього розрахунку, тобто в проєктах залишаться ті налаштування загальновиробничих витрат, які в них вже встановлені. Ще раз, якщо опція встановлена, то для всіх проєктів, які ми будемо перераховувати, будуть задіяні показники загальновиробничих витрат, які тут вами вказані. Якщо ви відключаєте опцію «Застосувати», то програма ігнорує налаштування загальновиробничих витрат і розрахунки залишаться у відповідних проєктах без змін. Вкладка «Ціни». Налаштування на цій вкладці вам теж дуже добре знайомі. Тут немає нічого нового. Ви можете обрати постачальників для матеріальних ресурсів, устаткування, машин і механізмів, вказати вартість енергоносіїв, налаштувати оплату праці та провозну плату.
До цін постачальників ви можете застосувати коефіцієнти інфляції. Наприклад, в якості другого постачальника цін матеріалів вказан Держбуд 2008, і я задав коефіцієнт 5,7 до цін 2008 року. Єдина відмінність – це опція «Застосувати». Вона працює по тому ж принципу, що й на вкладці «Загальновиробничі витрати». Тобто, якщо ця опція встановлена, то усі вказані налаштування будуть застосовуватись до кожного проєкту, який буде перерахований в результаті виконання цієї команди. Якщо ви опцію «Застосувати» вимкнете, то програма буде ігнорувати налаштування цін, таким чином ціни в кошторисних документах залишаться без змін. Вкладка «Користувацька нормативна база». На цій вкладці ви можете задати правила, за якими програма буде оновлювати ціни на позиції з користувацької нормативної бази. Для цього додаємо користувацьку нормативну базу до списку. Вказуємо дату початку і дату закінчення дії ціни. Наприклад, діапазон цін ми хочемо вибирати для позицій користувацької нормативної бази матеріали ДТЕК з 1.07.2022 року по 06.08.2022 року. Також додатково ви можете вказати коментар до ціни. Наприклад, нас цікавлять ціни, інвестиційні ціни 2023 року. До вибраної ціни ви можете додати коефіцієнт інфляції, наприклад. Таким чином, якщо програма зустріне в кошторисі позицію з бази матеріали ДТЕК, це користувацька база, вона буде вибирати ціни на ці позиції, у яких дати встановлені в діапазоні 01.07.22 по 06.08.22 року, і ціни, у яких вказаний коментар, що це інвестиційні ціни 2023 року. Якщо програма за цими параметрами вибере більш ніж одну ціну, ви можете вказати сценарій вибору ціни. Тобто, якщо вибрана більш ніж одна ціна, то програма вибирає найменшу кошторисну ціну серед них, найбільшу кошторисну ціну, найменшу відпускну ціну або найбільшу відпускну ціну.
Ви можете вказати декілька користувацьких баз, додати їх до цього списку. Ну, наприклад, додамо ще користувацьку базу устаткування ДТЕК. І теж налаштуємо вибір цін із цієї користувацької бази. Якщо програма не знайде в переліку відповідну користувацьку базу, то вона не буде оновлювати ціни на ці користувацькі позиції. Тобто, якщо у вашій кошторисній документації є позиції, які додані до цієї кошторисної документації з користувацької бази, але це не база матеріали ДТЕК і не база устаткування ДТЕК, то програма буде ігнорувати такі позиції і залишить ціни на ці позиції незмінними. А ось якщо в кошторисі будуть знайдені позиції, які потрапили туди з баз матеріали ДТЕК та устаткування ДТЕК, то ці позиції будуть перераховані, тобто ціни на ці позиції будуть перераховані у відповідності до вказаних налаштувань. На вкладці «Зворотні суми» ви можете налаштувати розрахунок зворотніх сум, в тому числі чи повернення вартості. І звертаю вашу увагу на опцію «Застосувати». Якщо вона встановлена, вказані налаштування будуть застосовуватись до всіх проєктів, які будуть перераховані. Якщо ця опція не встановлена, то програма буде ігнорувати налаштування зворотних сум, тобто в кожному проєкті залишаться ті налаштування, які в ньому є на даний момент. Округлення. Така сама історія. Тут ви можете налаштувати правила округлення одиничної вартості, загальної вартості і таке інше. Ці налаштування вам дуже добре знайомі. І також є опція «Застосувати». Оподаткування. Тут ви можете вказати систему оподаткування на загальних підставах ПДВ 20%, єдиний податок, в тому числі єдиний податок 2%, наприклад. І також є опція «Застосувати». Якщо вона встановлена, то вказані налаштування системи оподаткування будуть застосовані до всіх проєктів, які перераховуються. Якщо опція не встановлена, програма ігнорує систему оподаткування, яку ви тут налаштували. І в кожного проєкта залишиться своя система налаштування, яка в нього є на даний момент.
І, нарешті, інші витрати. В цьому ж вікні ви можете налаштувати інші витрати по главах 1.12 зведеного кошторисного розрахунку. Правила налаштування інших витрат схожі з тими, що ви використовуєте, коли налаштовуєте інші витрати конкретної кошторисної документації. Але є відмінності, і давайте їх розглянемо. Щоб додати витрату до розрахунку, вибираємо її та налаштовуємо. Якщо витрата додана до розрахунку кошторисної документації і налаштована, зліва від цієї витрати відображається зелений чек. В цьому випадку при груповому розрахунку кошторисної документації, якщо в поточній кошторисній документації програма знайде відповідну витрату, в даному випадку кошти на зведення та розбирання тимчасових будівель і споруд, вона перерахує цю витрату по заданим нами показникам. Тобто буде застосований показник для розрахунку цієї витрати 5%. Але якщо в поточній кошторисній документації не налаштована ця витрата, програма проігнорує ті налаштування, які ми тут задали. Тобто нічого не відбудеться. Для того, щоб ця витрата в будь-якому випадку була додана до кошторисної документації, потрібно встановити чек обов'язково включити в розрахунок. В даному випадку напроти відповідної витрати встановлено два чеки: красний чек і зелений чек. Така комбінація чеків каже про те, що у нас є налаштована витрата за відповідними показниками, в даному випадку 5%, і ця витрата буде обов'язково додана до всіх кошторисних документів, які перераховуються, і відповідно розрахована. Аналогічну ситуацію ми бачимо на витраті кошти на виконання будівельних робіт у зимовий період. Тобто ми бачимо два чеки, затрата налаштована, зелений чек, і затрата обов'язково включається в розрахунок, красний чек. Саме комбінація зеленого та красного чеку каже нам про те, що ця витрата буде обов'язково застосована в кошторисній документації. А як нам бути, якщо нам потрібно виключити витрату з розрахунку? У будь-якому випадку? Для цього напроти витрати треба встановити перший чек. Не налаштовуючи витрату, встановити перший чек. Програма нам підказує, що в даному випадку дана витрата буде обов'язково виключена з розрахунку.
Тільки ми встановили цей чек, в нас не встановлений зелений чек, тобто витрата не додана до розрахунку і не налаштована. Ця витрата відображається таким сірим кольором і курсивом. Це говорить про те, що програма виключить витрату на кошти на виконання будівельних робіт у літній період з кошторисних документів. Тобто, якщо в кошторисній документації, яка перераховується, буде встановлена витрата на виконання будівельних робіт у літній період, програма цю витрату виключить з розрахунку. Щоб відобразити весь список налаштованих витрат, встановлюємо ось цей чек і бачимо весь список налаштованих витрат. Наприклад, в 10 главі обов'язково буде додано до всіх кошторисних документів витрата – це кошти на оплату послуг, пов'язаних з підготовкою до виконання будівельних робіт і таке інше. Також до всіх кошторисних документів буде обов'язково додана витрата на експертизу проекту будівництва. Кошторисний прибуток і адміністративні витрати відповідають налаштуванням по класу наслідків SS3. До речі, стосовно класу наслідків. Ви можете змінювати клас наслідків на вкладці «Інші витрати». Просто вибираєте його із списку, наприклад, SS2. І в цьому випадку, як ви бачите, автоматично і кошторисний прибуток, кошти на покриття адміністративних витрат, витрати на експертизу будівництва програма вже перерахувала у відповідності до класу наслідків SS2. Ось основні моменти по налаштуванню інших витрат для розрахунку групи кошторисних документів. Натискаємо кнопку «Зберегти», щоб зберегти наше налаштування, і натискаємо кнопку «Вибрати», щоб вибрати відповідні параметри розрахунку. Далі нам залишається оформити результати розрахунку. Для цього ми можемо додати маркер. Наприклад, всі кошториси, які ми перерахуємо, ми хочемо відмітити відповідним маркером. І натискаю кнопку «Розрахувати». Далі нам потрібно почекати, коли програма перерахує обрані кошторисні документи відповідно до вказаних нами налаштувань. Це займе деякий час.
Розрахунок закінчено. Я вітаю вас! Тепер постає питання, а де ж нам шукати перераховані кошторисні документи? Для цього ми скористаємось пошуком. Переходимо до пошуку і вибираємо маркер, яким ми помітили перераховані кошторисні документи. І ось ми бачимо дві кошторисні документації, які були перераховані командою групового перерахунку кошторисних документів. Переходимо до кошторисної документації. Ми бачимо, що перерахована кошторисна документація знаходиться поряд з ісходною кошторисною документацією. В примітках до перерахованої кошторисної документації сказано, що вона перерахована за параметром розрахунку, назва цих параметрів розрахунку, і тут вказаний також реєстраційний номер ісходної кошторисної документації 2463. Ось цей реєстраційний номер кошторисної документації 2463. Ми можемо відкрити цю кошторисну документацію, ну і відповідно звичайний зведений кошторисний розрахунок ми тут бачимо, який вже перерахований по цінах, які ми встановили, і по налаштуваннях інших витрат, які ми встановили при розрахунку групи кошторисних документів. Ось ми бачимо, що для позицій з користувацької нормативної бази матеріали ДТЕК програма застосувала інвестиційні ціни 2023 року. І також вказана дата ціни. На інші позиції програма застосувала поточні ціни другого кварталу 2022 року, так як у нас було встановлено в налаштуваннях для перерахунку кошторисних документів. Ну і можемо відкрити інші витрати і подивитись, які інші витрати застосовані. Кошти на зведення та розбирання тимчасових будівель і споруд 5% застосований розрахунок. Зимовий період. Кошти на виконання робіт у літній період ми не бачимо, програма виключила цю витрату. Ну і можемо подивитись, що в нас є витрата на експертизу проєкту будівництва за класом наслідків СС2 розрахована, а також кошторисний прибуток і адміністративні витрати також розраховані у відповідності до класу наслідків СС2.
І застосований єдиний податок 2%, оскільки ми в налаштуваннях вказали саме єдиний податок 2%. Ну, тобто програма розрахувала кошторисну документацію відповідно до тих налаштувань, які ми вказали для розрахунку групи кошторисних документів. Можемо перейти до іншої кошторисної документації і теж її передивитись. Вона також розташована поряд з ісходною кошторисною документацією. В примітках також є інформація, за якими параметрами вона перерахована і з якої кошторисної документації. Тобто програма завжди створює копію кошторисної документації, яку перераховує. І у вас залишиться і ісходна кошторисна документація, і нова розрахована кошторисна документація. І так, ми з вами розглянули, як в програмі будівельні технології Кошторис ви можете розрахувати декілька кошторисних документів за єдиними параметрами. Сподіваємося, що ця функція буде дуже корисна для вас. Дякуємо вам за увагу. Всього вам найкращого.